Так що ан- анекдоти вітаються.
Ой, блін, я не пам'ятаю анекдоти. У мене така погана пам'ять, що я анекдоти не пам'ятаю. Я колись, е, у мене був прям збірничок з тих, знаєте, років і років п'ятнадцять-двадцять там.
<laughs> Дяді, дяді Жори?
Ні, ні, ще до дяді Жори. <laughs> Напевно, я була мала, напевно, років десять мені було. І я мала такий друкований збірничок, і я пробувала вивчити анекдоти. То ще російською мовою було. Якщо я зараз не говорю російською, я один анекдот пам'ятаю. У моєї жены щечки как персик, что красные, нет волосатые. <laughs> Коротше, то, що я пам'ятаю з анекдотів.
Так. А тепер скажіть, а тепер скажіть, хто ви і чим займаєтесь?
Да, <laughs> розказую. Так, я Крістіна, фотограф з Чернівців. Е, Займаюся, е, ну, роблю, проводжу різноманітні фотосесії, персональні, сімейні, love story, фотосесії для бізнесу, а також е, створюю випускні альбоми, фотокниги з оживаючими фото. Це коли наводите телефоном, і то фото на телефоні, типу, оживає. Маю з собою, покажу.
Покажете.
Да.
Е, Де працюєте територіально? Я думаю, що це важливо.
Ну, да, переважно в Чернівецькій області.
Франківськ, Тернопіль, ні?
Е, ну, поки що не було е, такого досвіду, але, в принципі, я не проти нового досвіду, тому можна, можна пробувати.
Ну що, погнали.
<laughs> Звертайтесь. Так, е, давайте.
На рожевій пишете ем, ем, Христина фотограф, можете написати, я вас знаю.
Угу, угу. Крістіна.
Крістіна.
<laughs> Богдан.
По паспорту. У мене дружина просто Христина, я вже звик, що вона не любить, коли їй кажуть Крістіна.
Ага, ага. Так. А, бачите, ну да, то у кожного своя мулька.
Кого, кого, кого як назвали, так.
<laughs> Да, да, так, і як назвали.
Е, яка вага приблизно, на вашу думку?
Вага, то що? вісім кілограм пишемо, да? Ми е, з чоловіком, да, радимося.
А ви чоловік, так? Два шанси є, два шанси. І другий шанс у вас.
Два? Що, писати ще?
Е, ні, скільки переглядів?
А, маєте на увазі. Все.
Скільки максимально переглядів у нас на одному відео?
Так. Так, тут теж пишу Крістіна. Угу.
Так, зараз секундочку.
Так, а Богдан взагалі, типу, е, завдяки ньому я пішла на курс по Тіктоку, побачила десь в Threads е, згадку про курс.
У нас ще є трец, до речі, підпишіться.
О, бачите, реклама вашого Threads. Так що я точно маю заслужити приз глядацьких симпатій. <laughs> Так, чекайте. Що, е, я не, див- не підглядала, до речі. Я от думаю. Я думаю, що мільйон мав у вас бути.
Там всі в, в порядках, всі плюс-мінус правильно пишуть. Ну, там десь п'ять мільйонів було, це, звісно.
М.
<laughs> Переоцінили нас, переоцінили.
Було п'ять мільйонів?
Десь якийсь варіант.
А, а, хтось написав.
Да, да, да.
Ну, давайте пишемо півтора мільйона.
Все, чудово.
І сподіваюсь, що виграє.
Я вам скажу так, що в Фейсбуці такі цифри були на одному ролику, навіть на двох.
Ага. Так. <laughs> Чекайте, чекайте.
<laughs>
<laughs> Зараз. Так, а ну. <laughs>
Ой, і з'їла.
Ну, зараз.
Ні, та це нормальний варіант. Я підкажу, це нормальний варіант.
Ну, давайте, ладно, ладно.
Тому що я чесно сам не дивився поки що. Ми от зараз будемо визначати відповіді, і я подивлюсь.
Ага, ага, оновлюйте. Ну, давайте. Добре, тримайте. Так.
Все, дякую вам.
Будь ласка.
Е,